Заблоковані кошти. Львів знову потрапив до бюджетної пастки. За тиждень до Нового року місто не може здійснити жодних платежів. І так вже майже місяць. І все це через казначейство, яке перестало здійснювати платежі. Відтак установа заборгувала Львову більше шести мільйонів гривень. І це без заробітної плати. Не дає грошей Головне управління Державного казначейства Служби України навіть на бензин для швидких, хоч гроші на рахунку ще має. Тож, чи зупинить казначейство роботу карет швидкої допомоги у Львові, з'ясовувала Юлія Манько.
Щодня на виклики пацієнтів зі станції швидкої медичної допомоги виїжджає більше п'ятдесяти машин, кожна з яких бере до сорока літрів бензину. Проте вже на початку грудня кошти на пальне до медзакладів не надходять, тому медики змушені їздити в борг. Проте навіть із браком фінансування їхня робота не припиняється ні на хвилину.
П'ятдесят третя, прошу на станцію.
Кілька хвилин і бригада швидкої вже готова виїхати на виклик. Медикаментів вистачає, а от із пальним справи скрутні. Ще на початку грудня станція подала платіжки на бензин, а от казначейство грошей не дає. Рятують перевізники, які надають бензин за умови пізніших проплат.
Наразі зупинки швидкої не може бути. Я це провожу аналогію зупинки оперативного втручання. Це майже те саме, що хірург оперує, тут немає світла, він все кидає і йде. У нас десь так само. Немає бензину, значить ми не виїхали на виклик, значить людське життя не є на першому місці, хоча це є пріоритетно, це є саме важливіше, що є на світі.
Львівська станція швидкої медичної допомоги має п'ятдесят дев'ять машин, кожна з яких лише за одну зміну бере більше п'ятнадцяти літрів бензину, а інколи слід і дозаправитись.
Ніч лишаємо двадцять літрів. Використовують, коли десять літрів ніч, коли п'ятнадцять, ну, коли, залежить, які виклики, куди, Винники, Білогорщі, сюди і туди, тут великі перевозки.
Казначейські непроплати у Львові повторюються вже чотири роки поспіль. Борг за бензин для карет швидкої допомоги станом на сьогодні сягає майже дев'яносто тисяч гривень. Бракує грошей, аби розрахувати, скажімо, за шкільне харчування чи дорожні знаки. Загалом із Києва в місто не надійшло близько восьми мільйонів гривень. І така ситуація не тільки у Львові. Проблеми із казначейськими непроплатами наприкінці року стають традиційними для України, каже директор департаменту фінансової політики Львівської міської ради Олег Іщук. Казначейство підпорядковується Кабміну, тож гроші львів'ян фактично в кишені держави. Детальніше про заблокований бюджет дивіться завтра у підсумковій програмі «Про тиждень». Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.